Друзі, усім привіт! Переді мною постало питання, чи зайнятися глажкою, яку я можу, в принципі, зробити і увечері, чи все ж таки зайнятися собою і нарешті пофарбувати волосся. Тому як завтра у мого м- синочки день народження, а ще, як ви знаєте, через парочку днів ще День усіх закоханих, так-так, ми також його ще відзначаємо. Бо з чоловіком вже закохані, як вже більше двадцяти років. <laughs> Завтра я поїду і тихесенько разом з вами виберу якийсь йому гарний подаруночок. Так, а сьогодні ось маю таку фарбу, я ще, знаєте, купила, коли захотіла стати такою мідною, риженькою. Ось, то я не пройшла повз. І ще ось такого кольору мені також дуже подобається. Якби, ну, мені чоловік, чесно сказав, що риженькою йому якось руденькою не дуже я йому сподобалася, не знаю чого. Всі інші мої друзі, там знайомі, всі казали, що ось такий колір. Не знаю, як вам взагалі пасує мені такий мідний колір. Просто я виходила з того, що давно вже хотіла так проекспериментувати. І очі у мене такі, знаєте, сіро-зелені, більш зелені, я б сказала, від моєї матусі мені дісталися. В неї також зелені очі. Ось, а під зелені очі саме краще пасує, як я читала, то саме такий руденький, ну, мідний. Це взагалі колір мідний, ось такий, знаєте, трішки золотавої, такої насиченої міді. Ось, ну, не знаю, я вже так звикла до цього кольору, мені він подобається. Але ж чоловікові якось так не дуже відреагував, що я рижа, рижа. Тому ось дивіться, який я маю намір мати тепер колір. Він такий, як колір капучино. Не знаю, що з того вийде взагалі. Ось буду зараз пробувати. Тому поки ще є без десяти чотири в мене на годиннику, а Сашуська мій через годинку в нього тільки уроки закінчаться. Думаю, спокійно зараз, бо потім почнеться. Тільки, знаєте, як з дітьми починаєш наносити фарбу, одразу: мамо, включи мультик, мамо, я хочу їсти, дай мені бутерброда, почисть мені морквочку, там якесь яблучко поріж. Тому я гадаю, що зараз все ж таки матуся заслуговує а, приділити час і собі, іноді привести себе до ладу, ось, до порядку, тому піду фарбуватися. Вам одразу покажу, який вийде результат. Ось тільки що пожарила таких смачних сирників. Ой, просто такі вони нямашні. Присипати люблю дуже ось такою пудрою цукровою. Ось так що заходьте на шорти, робіть по цьому рецептику, ви не пожалкуєте. Вони виходять такі ніжні, такі смачні, просто чудові, такі смачні і корисні такі сирнички. Зараз Саша приїде з Аліночкою, будуть вони смакувати.
Так, нанесла я вже фарбу новеньку. Буде колір капучино, не знаю, перший раз цією саме фарбою фарбуюся. Такий експеримент. Ось, бачите, беру ось таку від судочка, у мене кришечка зламалася. Ось таку пластикову коробочку, мені тут зручно змішувати. Вдягаю рукавички і наношу. Так, тримати треба на голові тридцять хвилин. І ось так ще вологим спонжиком я а, стираю там, де на шкіру попадає фарба. Ось так от. Починаю вже трішки пекти, профарбовуватися окислювач. Так цікаво, там чотири пакетика аж було у мене а, крем-фарби і чотири пакетика окислювача цього дев'ятивідсоткового. Ось, а потім через півгодинки треба промивати волосся під фарби, потім брати ще окремо, там є два пакетика шампуня і два пакетика кондиціонера. Так, цікава така фарба, не знаю, перший раз користуюся нею, якщо сподобається, буду її купувати. Вона а, так і по ціні непогано а, коштувала мені це, мабуть, ще два місяці назад чи три місяці назад. То я купувала собі таку мідного кольору фарбу, так само купила і ось таку. То бачу, що просто вже коріння таке вже темне, а волосся відростає, мені це так не подобається. Я, в принципі, раз в три місяці ну, постійно а, фарбуюся. Бачите, щоб зберегти одяг від а, попадання фарби, то ось такий звичайний, чи за тебе, чи у мене ось а, з чого цей пакетик, а, не знаю, фора, фора у торбі. О. <laughs> Із фори пакетик. Ось, а зараз Саньочок прийде в п'ятій вечора, якраз мені в п'ятій вечора змивати волосся. Покажу вам, надію, що буде непоганий колір, вийде в мене. Ось, і буду Саньочка сьогодні також стригти, вам покажу як. А, ви знаєте, після того, як ми походили по салонам краси з ним, то я приловчилася, роблю йому завжди одну й ту саму зачіску. Виходить досить непогано, я так і чоловіка почала стригти, мені подобається. Вона виходить, наче така, знаєте, модненька, така стильна зачіска. По бокам я роблю трійку, потім від трійки вверх плавний перехід, як зробити, поступово збільшуючи насадки. Тобто тут от, ось так от трієчка йде по бокам, потім в мене йде шістка.
Згладжую верхівочку, потім дев'яточка після шістки, знову нагору, да, трошечки там сантиметри, ось так по два ми робимо такі полосочки цими насадками, начебто плавний ось такий перехід. Ось, а верхівку я вже роблю йому дванадцяткою. Ось, тобто тут найбільше, щоб було волосечко, і воно так гарно, стильненько виглядає. Сьогодні також його приведу в порядок, зроблю йому модну зачіску, щоб він вже завтра на день народження був ось такий хлопчик, <laughs> гарненький і стильненький. Я вже перефарбувалася, дивіться, як цікаво, корні всі стали такі світленькі, але сам колір, <laughs> і він наче став ще навіть мені світліше, ніж був. Ось, і зовсім не так легко вже позбавитися ось цього, знаєте, такого мідного, руденького забарвлення. Ось, тому таке. Щось думала, він буде, знаєте, такий більш, як капучино, більш такий коричневого відтінку. Але, але, непогано, наче. Головне, що все волосечко вже однородного такого кольору. Але якось він, оця мідь, оця рижинка нікуди, <laughs> нікуди не ділася. Ось так, буду зараз збиратися вже Настюшку, побіжу, заберу. Завтра все ж таки влаштую їй, мабуть, вихідний, бо як це так, Саша буде вдома, а вона піде до садка. Десь чоловік до третьої ще попрацює, мабуть, а після третьої вже поїдемо. Буду шукати, зграю схованки вже з дітками, вони прийшли, десь ховаються. О, хтось там щось казав. Хто там? А ну, дивимось.
Це Саша каже.
О, вона, наша дівчинка, знайшла.
Никого нема, никого нема.
Тіньку ми вже знайшли, да, Настюш? Ти сама це розсекретила. Де тепер Санча? Давай його шукати. Опа, є тут? Нема. В шкафу нашому нема.
Саша, папити.
Йдемо далі. Саша.
Саша, папити.
Апа, побід...
Саша, Саша, Саша.
Так, тут нема чи є? Ну? Ні, тут нема його. О, ось він! Ага! <laughs> Я тебе знайшла, тук-і-тук. Знайшли Сонечку і ще раз буду їх шукати. Добре, біжіть, ховайтеся, а я буду рахувати до тридцяти і йти вас шукати. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Йду маленьких діточок шукати. У нас, як завжди, тут кіпіш. Ой, вечірні ігри, хованки. Де тут наші дітки? Кого ж ми першого знайдемо? Сашу чи Настю? Ха-ха!
Саня! Знайшла, я тебе знайшла. Да, знайшла, вилазь. Вилазь, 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 вилазь. Тепер Настюшку, де ж тут вона? Ось тут ховалася, вже її тут немає. Де ж заховалася Настя? Можливо, тут в залі вона десь.
За пледом.
Настюша, а ти не здавай її, так не можна.
Вот тут, вот тут, за пледом. Вот вона за пледом, вот.
Так, під столиком нема.
Тут, мам.
Тут, мабуть. Ага, от вона. Знайшли. Ой, Боже.
Еще.
Все, ага, знайшлися.
Еще.
Все.
Еще.
Тепер Настя буде мене шукати і Сашу. Не знаю, де заховатися, мабуть, тут, в шкафу спробую. <laughs> Ось цьому, якщо я туди поміщуся. Я залізла в шкаф. Ховаюсь. А, знайшли мене. Ах, і Настюшка, боже. Ой, в квартирі, звісно, що такий бардак, боже, зато діти такі веселі у нас та щасливі. Чоловік мені вирізав на роботі, он, бачите, таку величезну, сказав мені, буде дощечка, <laughs> на якій можна буде нарізати щось там на вулиці. У нас є столик біля нашої бесідки, буду тут нарізати, я не знаю, тут можна і м'ясо, і е, така роз, розділочна, наче дощечка буде. Можна а, різати тут овочі буде, фрукти та що завгодно, салати буду робити. А можливо, і на природу будемо. Ми так часто влітку відпочиваємо десь біля а, озера, любимо так вибиратися, щось там готувати. Можна ось так дійсно буде ставити туди, типа столика такого для пікнічку, прямо на підстилочку. Ось зняла я захисну цю плівочку. Ой, такий матеріал класний, в принципі, для дощечки. Мабуть, те, що треба. Настюшка хоче показати вам, що вона сьогодні в садочку малювала. Да, Настюш? Дивіться, який гарнюній под... а, цей малюночок. Це хто такий, Настюш? Кіт великий, да? <laughs> Ой, гарний. Її підпис «Мама». Ой, краса, Настюшка, молодець сьогодні. Ще вони цифри писали, лінійку десь там малювали, таких, а, таких квадратиках вона написала всі-всі цифри від одного до дев'яти.
Смешной.
Настюшка, вона вже приміряється до парти.
Смешной.
Настя, тобі зручно за партою сидіти? Сідай. Скоро-скоро вже в школу піде наша першокласниця. Вон щось там малює. <laughs> Да?
Снеговичка.
Бачиш, тобі зручненько, класно. Для Сашуньки, звісно, що парта вже така вона невелика, маленька.
Плануємо потім ще в той куточок, йому десь подивлюсь, може завтра в Юск забіжу, подивлюсь, там, в принципі, є меблі, є багато таких вибір парт різних, там столиків, які треба якісь невеличкі, такі десь також сантиметрів десь сімдесят, не більше, мабуть. Ось той куточок. Зараз буду порядочки понаводимо. З малими вже награлися ми. На Лінки курточку так вішаю постійно, щоб вона над батарейкою висихала їй. Бо, ви знаєте, такий колір взяли, ну, наче так дуже симпатично, то що вона світла, але величезний мінус ось таких зимових курточок, того, що вони досить часто мараються. Ось ці манжети постійно затаскуються, чорніють, доводиться частенько стирати цю курточку. Також ось тут, там, де руками все береться, кладеться в карман, так якраз гарно вона сохне, бо батарейка тут, труба ось так вішаю прямо за карниз її. І вона в мене десь дня, може, два, три максимум, і вже висихає для донечки курточка.
Мама, хочу стати художницею.
Художницею, да? Такою, як Алінка? Будеш графічним дизайнером? <laughs> Ні, художницею будеш?
Буду, буду вчителькою малювання, що коли виросту.
О, ти моя зірка, вона мріє стати вчителькою з малювання. <laughs> Ну давай, тебе гарно виходить, да, Настюнька? Вчися. Що то за двійка така? Це ти написала двійку? То Сашунькін вже закінчився, у нього зошит дала Насті тут помалювати.
Какую? А, да.
Ай, же ж ти йому двійку, да. Це цифра яка? Два.
Це вогна.
<laughs> А, і сердечки.
Малюємо спочатку такой.
А це хто на сердечку сидить зверху?
Котик.
Котик? А, який класний, з вусиками.
І хвостик. Мама, ну.
Хвостик, ого, який пишнючий хвостик. Класно. Ну, малюй, моя художниця маленька. Всім вам дякую за перегляд, за те, за те, що ви зі мною дивитесь мої відео. А, дивіться і надалі, будь ласка. Ще буду знімати для вас багато чого цікавого. Завтра нарешті у нас день народження, червоний день в календарі. Їдемо відзначати. А, відзніму вам досить е, багато відео, змонтую все це. Не знаю, коли, може, навіть е, через день вийде наступне моє відео. Ось, дякую за підтримку, бажаю вам всього найкращого. Ось, і па-па, до зустрічі в наступних відео.